Сусідка! Сусідка!
Що таке, Катя?
Що ти там оце навоняла на весь двір, га? Можна подумати, так там щось виготовляєш, як той шеф-повар, га? А на самом же ж ділі, ну нічого ж особливого. <laughs>
А тобі ото, Катя, немає більше про що побалакать, да? А я оце теж хотіла до тебе сьогодні ввечері спуститися та спитати. Що ти ото цілу ніч там щось кричиш, кричиш, як чоловік з командіровки приїжджає? Можна подумать, вихваляєшся, там щось сміється, кричить. О, можна подумать. Я була з твоїм чоловіком. І повір мені, там нічого особливого. <laughs>